Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». У цьому випуску я розгляну проєкт із mining, тобто ми будемо майнити криптовалюту і також покажу виведення, яке проводиться щодня на безкоштовному аккаунті. Можна працювати без вкладень та із вкладенням. Звичайно ж, коли ви вкладаєте гроші, ви заробляєте трохи більше. Ну, я все одно вирішила поки що спостерігати за цим проєктом. Нині його тестую, бо я зареєструвалася тільки сьогодні і сьогодні ж вивела гроші. Вивід працює, все добре, добре у цьому плані. Проєкт непоганий, є всі контакти, можна звертатися за допомогою. Зареєстрований цей проєкт у Лондоні, Англія. Тут є контакти, можна написати на адресу електронної пошти, і вони вам дадуть відповідь. Розкажу вам і покажу все докладно з самого початку, покажу заробіток, покажу висновок і спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Поїхали! Давайте покажу спочатку реєстрацію. Потрібно вказати ім'я користувача, потім адресу пошти, а потім придумати пароль, розгадати капчу та натиснути кнопку «Зареєструватися». Після цього на електронну пошту прийде лист, за яким ви повинні перейти, і там побачити кілька посилань. Потрібно натиснути на найперше посилання, це означає підтвердити обліковий запис. Це важливо. Натиснувши на посилання, вас перекинули на ваш аккаунт, це означає, що ваша пошта підтверджена. І відразу ж ви побачите, що біжать літоші, тобто заробіток почався. Mining з першої секунди починає свій рух. Ви заробляєте монети, які можна відразу ж вивести на адресу цієї криптовалюти.
Давайте вам покажу зараз. У мене тут вже набігли монети. Поруч, де проводиться mining, є кнопка «Вивести». Я натискаю на неї і нам пропонують вибрати країну. Дивіться, в якій країні мешкаєте, у вас має бути номер телефону цієї країни, мобільний номер телефону. Тобто, якщо ви проживаєте, наприклад, у Польщі, а номера польського у вас немає, то ви не зможете підтвердити. Тобто, ви не зможете за цим номером вивести гроші. Я вказую країну Україна, далі одразу ж показується код країни, і мені пропонують вказати номер телефону, на який прийде пін-код. Я вказую, чекаю смс на номер телефону і відразу скажу, що з першого разу я не отримала цей код. Мені довелося чекати ці секунди, поки пройдуть, і запитати повторний код. Повторний код прийшов досить швидко, чекати не довелося, він складається із 6 цифр. Я вказую їх у цій колонці, натискаю «Підтвердити», і я пройшла верифікацію. Тепер можу вивести зароблені монети, але не тут-то було, вивести в день можна тільки ту суму, яка тут вказана. Це максимум. Це максимум, що можна вивести. Майнитися тут може дуже багато монет у вас. Може бути достатня кількість монет, але вивести все ви не зможете. Ось так все хитро тут зроблено. Такі ось правила. Як то кажуть, потрібно вкладати, щоб вивести більше. Все дуже легко і швидко щодо виведення відбувається. Коли я вивела тут в історії, унизу пишеться, що вивід здійснився. А також на адресу електронної пошти надходить повідомлення, що на моєму обліковому записі було здійснено операція виведення і що гроші були отримані на адресу даної криптовалюти.
Також у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. І щоб заробляти із вкладенням, тобто більше, необхідно купувати такі замки, які будуть майнитися, будуть майнити вам більше грошей. Поки аккаунт у мене безкоштовний і я можу щодня виводити лише один раз. Із вкладенням це можна робити більше двох разів на день. Перша покупка відбувається за 0,5 Litecoin. Швидкість mining бачимо, вказано. Користувач, який придбає цю версію, буде отримувати прибуток протягом 3 місяців. Зароблені монети він може виводити двічі на день, і прибуток на день у нього буде 0,1 Litecoin. Тобто, як я розумію, за 5 днів ви відіб'єте суму вкладу і далі будете вже в прибутку. Також є друга версія, більше вкладайте, більше купуйте. І третя, на третій версії, як ми бачимо, знижка зараз йде 50%. Ну, я так розумію, що все-таки тут є обман, як і на безкоштовному аккаунті. Майнитися у вас може дуже багато монет, а максимальний вивід на день може не перевищувати ту суму, яку ви намайнили. Тому я вже говорила, що вкладати не збираюся поки що в цей проєкт ніяких грошей, ні одну копієчку не дам. Ви самі думайте, це ваше рішення, але я поки що тестую цей сайт, заробляю безкоштовно і щодня виводжу. Да, маленьку суму виводжу. І не факт, що я буду виводити більше, коли зроблю вкладення. Ще будьте уважні під час виведення, оскільки, тобто, дивіться, кожна криптовалюта, кожна криптобіржа має мінімальне виведення на свій гаманець, на свою адресу криптовалюти. Дізнайтеся, скільки монет приймає ваша криптобіржа, щоб не було такого, що ви вивели, а гроші не надійшли. Тобто мінімалка може бути 0,0005 або менше, або більше. Ви повинні будете зібрати ці монети і поставити на виведення, інакше не буде приходу на ваш гаманець.